Інспектор, а тепер ви представтеся, будь ласка, свої повні вісімнадцять і три.
Патрульна поліція. Чого? вісімнадцять три.
Закону поліції, закон про поліцію.
Е, е, Патрульна поліція Чернігівської області, сержант поліції Федір.
Ваше службове посвідчення. Хоч будуть люди знати, хто тут такий.
Так, будь ласка.
Два рази відкривати багажне відділення, бо він собі там придумав щось.
Ще раз громче, будь ласка, кажіть.
Потім почуєте в інтернеті, подивитесь.
Що мені?
Витягніть без посторонніх предметів. Без посторонніх предметів можна?
А який посторонній?
А з другої сторони я хочу глянути на нього.
А.
Федін Олександр Анатолійович, старший роти тактико-оперативного управління, так?
Да.
Реагування, і дійсне воно до двадцять третього року. З другої сторони. Так, це не службове посвідчення, це є додаток жетон. До жетона і до дозволу на носіння зброї. Що вас цікавить в мене? Я тільки що вам відкривав.
Відкрийте, будь ласка, багажне відділення.
Я вам відкривав тільки що багажне відділення.
Ще раз, будь ласка, відкрийте, я хочу побачити, що у вас в мішку за...
От народ.
Згідно статті тридцять четвертої закону про національну поліцію буде проведено поверхневу перевірку.
Згідно статті навіть двадцять десятої, яку ви хочете собі називайте, якщо вам немає чим зайнятися. Поверхневий огляд.
Да.
Де поняті? А ви зупинили поняти, щоб переглядали цей мій багажник?
Ні, для поверхневої перевірки не треба перевірки.
Ну, пере... оглядайте.
Будь ласка, відкрийте мішок.
Давайте двох понятих, я вам відкрию мішок.
Людина самостійно відкриває речі.
Граємо в рулетку.
А?
Граємо в рулетку.
Що ви?
Зупиняємо двох понятих, я вам відкрию мішок.
Що називаєте?
А?
Давайте. Звідки у вас, звідки у вас це місце?
Зупиняйте дві. Це моя, це з роботи.
З якої роботи?
Неважно, мого друга з роботи, він електриком працює, він е, собі це. Я вам не зобов'язаний відчитувати, де я її взяв. Я її не вкрав.
Добре.
Що, відкривати мішок чи ні?
Не треба. Зараз, чекайте. Чекайте, будь ласка, шановний, на місці.
Я не можу чекати, бо в мене рейс, ви мене затримуєте. Я затриманий зараз.
Ні, не затриманий.
Гарного дня, будьте здорові.
Чекайте, шановний.
На що чекати?
На зараз встановлю ваші оперативні дані.
Які оперативні дані?
Ваше посвідчення водія, будь ласка, ще раз. Я перевірю вас службові дані.
Ні, ми не будемо двадцять разів показувати вам посвідчення. Я вам показував, ви на манікюр дивились чи на що?
А, та я що, можу запам'ятати ваше кожне слово, ваше що?
Ви планшет що не взяли з собою?
А чого ви мені кажете, що мені брати, що не брати? Що, бо що не взяв документи?
Ну, а для чого я маю двадцять разів?
Ви ще не взяли з собою документи на місці?
Я два рази відкрив на мій документи?
Да, да.
Які документи на мій? Це ж залишки дроту.
Якого дроту?
Це залишки робочого дроту.
Де ви взяли його? Робочого?
Так, ну, типу, проводили електрику по хаті, так?
Ну.
І залишки залишилися.
Такого, такого січення?
Там є різні ці, то ж різні об'єкти.
Ага. Да. Добре, шановний, чекайте на місці, кажу ще раз.
Я затриманий.
Ні, не затриманий.
Будьте здорові.
Ні, я кажу, стоїмо на місці.
Як це стоїть на місці?
Я кажу, стоїмо на місці, чекаємо до, до тих, доки, поки я не скажу, що треба їхати.
Зрозуміло? Вам зрозуміло?
Ви що, жартуєте чи що?
Вам кажу, зрозуміло чи ні?
Е, ви мені говорите речі, які я розумію.
Вам зрозуміло, кажу, чи ні?
Речі, які я розумію, ви мені говорите, я розумію ці речі.
Да.
Але законна підстава для цього є?
Я вважаю, що у вас в кримінальному в багажному відділенні знаходяться речі, які підлягають кримінальній відповідальності. Вам зрозуміло?
А у вас є підтвердження того?
Я вважаю. Мені достатньо того, що я вважаю.
Добре, ви вважаєте, які ваші дії? Ви хочете вилучити його?
Я, я вже поспілкуюся з черговою оперативною групою і запитаю, чи так, чи ні, чи підлягає воно.
Я за дві години буду їхати назад з цим самим металом, якщо що, то можете собі забрати.
Ви чуєте мене? Чекайте на місці, я зараз встановлю вас.
Я інспектор, ви мене не можете затримувати, розумієте? Ні, не можете.
Можу затримати? Чому не можу?
Це незаконна затримка.
Чого я вас не затримую? Я прошу залишитись на місці згідно статті тридцять сьомої Закону про національну поліцію.
Будьте здорові. Будьте здорові.
Чуєте чи ні?
Я вас почув.
Я кажу, стаємо на місці, шановні.
В смислі стоїмо на місці? Ви хто такий?
Доки я не скажу, що треба їхати, я патрульна поліція Чернівецького району.
Ви хто такий? Для чого ви мене затримуєте? В мене було буквально десять кілограм міді чи...
Я не затримую вас, я вам кажу, що тридцять сьомої статті Закону про національну поліцію я вас тимчасово обмежую пересування. Тимчасово. До, до...
Яка причина при тимчасово?
Я вважаю, що у вас знаходиться в відділі, в багажному відділі мідь, яка відноситься до кримінального правопорушення.
Вам що, нема чим зайнятися чи що?
Я кажу, заїзд на місце.
Стоїмо, чекаємо. Так. Де продовження безпреділу?
Зараз, блядь, пацанам кину, вони скажуть, ти Діма долбоє. Я їм вже показував з тобою.
Та вони ще не певно, що вони роблять, бляха. Вони ж... Йому щось не подобається ж. Три рази посвідчення, два рази це. Зійди з проїзної частини.
Я, шановний, де ваш бампер? Пожалуйста.
А що, вам не подобається, де мені відсутність мого бампера чи що?
Да. Не подобається.
Ну, а мені не подобається ваша робоча поведінка і що?
Чому воно не подобається?
Ну, не подобається, бо ви безпорядком займаєтесь.
Чому?
Ну так.
Ну?
Добре.
Що перевозить?
Пустоту.
Що робить? Знімаємо.
Руки, ей, ей, маєте право сюди лізти.
Що ви мені зробили? Що зробив?
Ви, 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 ви витягуєте мене з автомобіля?
Тут військові і військовий об'єкт.
Ні, ви...
Тут заборонено знімати будь-яка відеосйомка.
Я знаю, що заборонено, я знаю, що, я знаю, що заборонено знімати, а що не заборонено.
Ну то чого ви знімаєте? Ну то і все, е, прекращайте.
Як вас звати? Представтеся, будь ласка.
Е, Андрій мене звати.
вісімнадцять і три до повного знайомого, будь ласка. Там ваше службове посвідчення.
Що? Давайте прекращайте відеосйомку.
Ви безпреділом займаєтесь, хлопці, я це скину в інтернет сьогодні.
Зараз я викликаю слідчу оперативну групу.
О, дай, дай руку, покажи руку.
Що з рукою?
Диви, визиваємо швидку зразу.
Да, швидко.
Нанесення тілесних пошкоджень, так.
Зараз. Дзвони.
вісімнадцять три, представте, будь ласка.
Я вам представ.
Ні, ні, ви не представились, ви прийшли, напали на людину.
Так. Бо ти тут заборонено знімати блокпост.
Заборонено знімати переміщення військової техніки, розміщення блокпостів.
Від... А це є блокпост.
Це є стаціонарний пост.
Це є блокпост, це прирівнюється до блокпоста.
Це стаціонарний, це не є військовий об'єкт.
Зараз будемо. Я зиму, та блядь, бо.
А ви би представилися, ви слідчу оперативну визиваєте.
Дайте, будь ласка, паспорт, шановний.
Якого паспорта?
Ваш. І вашого пасажира.
Для чого вам мій паспорт?
Я хочу перевірити, де ви, звідки ви, де ви є.
Так я ж вам документи пред'являв тільки
Чи...
Ні, я хочу бачити паспорт.
що.
Чи його саме, Бога його?
Ваш, обидва.
Ти маєш документи якісь?
Я? Ні, мені телефон ж новий виключили, просто взяли з рук.
Ну, то вимкніть, вимкніть телефон. Дайте, будь ласка, паперовий паспорт, є?
Паперово нема, має тільки дію.
Дайте дію тоді. І, шановний тато, теж дайте, будь ласка, паспорт.
Я вам документи пред'являв.
Я кажу, дайте, будь ласка, паспорт.
Ви що, мені на манікюр дивились чи що?
Я кажу, дайте, будь ласка, паспорт, шановний.
Не світіть мені в очі. В очі мені не світіть.
Я кажу, дайте, будь ласка, паспорт.
Як це дайте паспорт? Більше нічого, а код від сейфа не дати?
Згідно статті, згідно статті тридцять другої закону про національну поліцію.
Код від сейфа вам не потрібен, в очі мені не світіть.
Будь ласка, дайте паспорт. Ви мені теж не світіть в очі, будь ласка.
Мене, ну я зйомку проводжу, для чого ви мені в очі сліпите?
Вийдіть з машини. Що тут не бачу?
Можна, будь ласка, не світити фонариком, якщо чесно.
Ви що, спеціально так робите, чи що?
Зробіть, будь ласка, ще три точечки.
Що це?
Повну інформацію нажміть, будь ласка.
Я зараз сам сто два викличу.
Викликайте.
О, повна інформація.
Можна? Можна горнути ми?
Да, можете, можете.
Добре, ваш, будь ласка, паспорт можна?
Ну, в мене є документи, які засвідчують особу, правильно?
Да.
Я вам посвідчення пред'являв?
Сказав, да. Я хочу побачити паспорт, де ви є прописані, да.
Ви, ви бачите, що там... Я прописаний в Тернопільській області.
Ну, я хочу побачити, де ви є прописані.
Я хочу побачити зараз е, блискавку на небі.
Ви чуєте чи ні, шановний?
Що чуєте? Ми що, будемо торгувалися з вами чи що?
Я кажу, дайте, будь ласка, паспорт, кажу ваш.
Ми з вами торгуватись будемо чи що?
Я кажу, паспорт ваш. Це стаціонарний блокпост.
Як я вам можу паспорт дати? Я можу дати якийсь другий документ, хочете?
Ні, ви маєте мати з собою паспорт.
Документ, який засвідчує особу.
Документи, документи, які можуть поставити, що ви на обліку стоїте. Я хочу побачити.
Я на обліку не стою.
На військкоматі не стоїте.
Не стою.
Чому не стоїте на військкоматі на обліку?
А ви хто такі, щоб мені такі питання ставити?
Я поліцейський.
Ну і все.
То я... Ви в яку область їхали?
В Чернівецьку.
Чернівецьку.
Так.
Чернівецьку область. В Ц А дозволило перевіряти поліції, військовим документи людей, які стоять на обліку.
Я не стою на обліку.
Чому не стоїте на обліку?
Ну, не, я не, не придатний до військової служби.
В нього маленькі діти.
Ну покажіть мені документи, які не, що ви не придатні до військової служби. Ви чуєте чи ні?
Я... Слухайте, інспектор, не займайтеся безпреділом.
Та ви займаєтесь безпреділом, що не маєте з собою відповідних документів, шановні.
Не світіть в очі мені, будь ласка. Ви представтеся, ви, ви ж не представились.
Е, дивіться, згідно закону України про військовий стан, заборонено знімати блокпости, якщо ви не знали.
Заборонено знімати переміщення Збройних сил.
Так, це є блокпост. І це є блокпост, і військовий.
Ви Збройні сили якісь? Ви відношення до Збройних сил маєте?
Тут є Збройні сили в місті.
Де я? В місті. Я знімаю зараз ваш безпреділ. Що ви робите?
Ви, ви знімаєте безпосередньо, де є військові, військовослужбовці.
Але з вас будуть люди сміятися зараз.
Ой, з вас буде.
Добре.
Я вже не маєш купити.
І тут кур.
Наказ номер п'ятдесят вісім від нуль другого нуль п'ятого Чернівецької В Ц А. Встановити, що всі військовообов'язані громадяни України призовного віку вісімнадцять-шістдесят років повинні на час дії військового стану в Україні постійно мати при собі е, та надавати за вимогою для перевірки уповноваженим особам Національної поліції України, Національної гвардії.
Передавати документ, який засвідчує особу.
Ну.
Там вже ж в посвідченні написано моя прописка, теж є.
Ні.
Є?
Там, де і видано воно, де ви мешкаєте.
Ні, і є місце прописки.
Ну, я хочу побачити в паспорті. Це може бути від, ста- від старого. Ви чуєте, шановний, чи ні?
Ні, то як від старого, як. Що що?
Кажу, ви чуєте, що я вам кажу?
Та ваша вимога незаконна, інспектор.
Які вам ще треба довіди? Які вам ще вам треба довіди?
Ваші вимоги взагалі не, дії... не відповідають дійсності зараз.
А що треба вам, щоб було відповідало дійсно?
Вони не мають основну, ну, законної сили.
Я вам вже купу документів вже перечислив.
Ваші вимоги не мають законної сили.
А що має законну силу?
Ви не маєте взагалі ваші, ваші вимоги.
Що у вас має законну силу?
Не, слі- не сліпіть мене.
Кажу ще раз, будь ласка, скажіть, що у вас законне? Що вам треба сказати, щоб було законне?
Згідно закону, дійте згідно чинного законодавства.
Якого закону? Я вам всі закони вже сказав. Якого закону ще вам треба?
Згідно статті тридцять четвертої Конституції України, дійте, дійте, будь ласка, б- е, відповідно чинного законодавства.
Що?
Не дивіться так на мене.
Перевірка? Ну, що я вам перевірю? Документ?
Ви порушуєте зараз велику низку ряд.
Почему? Ні, не порушую.
Не сліпіть мене, будь ласка, не світіть мені в очі.
Ви не сліпіть мене, будь ласка.
Коротше.
Чуєте чи ні?
Я визиваю визов сто два. Дай мені телефон свій.
Пане водій.
Я вас почув.
Ви чуєте чи ні?
Ні, до води. О. Збоку.
Я зараз визву сто два і зараз ми розберемося.
Ну, давайте.